Як обрати реальний офісний ноутбук для ваших улюблених Microsoft офісів, Zoom-дзвінків і всього того, що ви так обожнюєте в своїй роботі, і головне, щоб не збанкрутувати? Якщо вам потрібен ноутбук, який не блищить R G B підсвіткою і не гне ілюзії ультрагеймерства, а просто тихо і впевнено виконує свою роботу, ви дивитеся правильне відео. Виявилося, що для цього існує окремий підрозділ у компанії Asus і окрема лінійка таких пристроїв. Я помітив їх ще в тому році на виставці I F A в Берліні, але якось не придавав значення. А цього року у них вийшло оновлення. Моделей дуже багато, і про презентацію всієї лінійки я розповідав навіть у випуску новин. Огляди всіх префіксів і назв моделей зробити не вийде, але хоча б щось одне можна виділити, щоб в принципі мати уяву про існування ще й таких продуктів. Це Asus ExpertBook P три. Він не кричить про себе в рекламі, але він може стати тим самим універсальним інструментом, який вміє все, що потрібно сучасному айтівнику, менеджеру чи гіку або власнику маленького або середнього бізнесу. Іноді найкращий девайс – це той, який не намагається здаватися кращим, ніж він є. Що треба знати? Мінімальна конфігурація коштує шістсот двадцять баксів. Та конфігурація, яка у нас на огляді, сімсот двадцять баксів. Це процесор Intel Core ай п'ять тринадцять чотириста двадцять H, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та S S D майже на один терабайт. Так, версія на п'ятсот дванадцять коштує десь шістсот двадцять баксів, на терабайт на сто баксів дорожче. І цього вже достатньо, щоб побачити, що перед нами не просто робоча конячка, а в деяких речах реально майже сервер у портативному форматі. Але в максимальній конфігурації ця модель може бути оснащена процесором Core ай сім, у неї може бути шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті і сховище на три терабайти. І це все теж не за всі гроші світу. Перший контакт із ExpertBook P три доволі цікавий. Він не намагається тебе вразити, він просто робить свою роботу. Вага одна ціла сімдесят п'ять сотих кілограми. Це трохи більше, ніж у деяких ультрабуків, але при цьому тут шістнадцятидюймовий дисплей. І так, це Full H D і шістдесят герц, але це бізнес-ноутбук. У нього нормальний охолоджувач і повноцінний набір роз'ємів. Нічого не ріжеться заради, знаєте, легкості заради легкості. Товщина дозволяє легко кидати його в рюкзак, а корпус зміцнений, сертифікований по стандарту міл ес ті ді вісімсот десять H. Тобто він може пережити падіння зі столу, перепади температур, вібрацію в автівці, наприклад, і навіть життя в руках якогось джуніор-менеджера з кавою і тремором в руках. Але цей ноутбук не тільки про міцність, усе в цьому корпусі продумано з позиції щоденного користувача. Роз'єми зліва, щоб нічого не заважало мишці праворуч. Дві ю ес бі сі версії три крапка два Gen два з підтримкою зарядки і DisplayPort. Повнорозмірний H D M I, R J сорок п'ять і ю ес бі ей, звісно. Також є комбінований аудіоджек і слот для Kensington замка. І ще один момент – посилені петлі, що витримують тисячу відкривань.
Здавалося б, дрібниця, але коли екран починає клювати носом через рік використання, це вже не дрібниця. І найголовніше, вентиляція зроблена так, що ноутбук не душиться, навіть коли закритий кришкою в док-станції. А це заслуга фірмової системи охолодження Expert Cool. І, як ми побачимо далі, вона справді працює. І це важливо, адже велика частка ймовірності, що його будуть підключати до монітора і при цьому вставляти в якусь підставку або док-станцію в закритому положенні. Наприклад, коли я обираю собі будь-який ноутбук, то в першу чергу цікавлюсь цим питанням, чи зможе він ефективно виводити тепле повітря при закритому положенні кришки. У цього ноута немає о лед екрану, і хтось скаже, і слава Богу. Замість глянцевого екрану тут шістнадцятидюймова матова ай пі ес-панель з роздільною здатністю два з половиною кей і співвідношення сторін шістнадцять на десять. Максимальна яскравість чотириста ніт. Абсолютно спокійна картинка, без відблисків, більше простору вертикально, щоб було менше скролінгу, і доволі комфортна робота в день. Ну тобто ідеальний сценарій використання цього ноутбука – це таблички в Excel, презентації, переписки, Zoom. Усе виглядає так, як е, має бути. Без якогось там вау-ефекту, але з повним відчуттям контролю над тим, що ти робиш щодня. Клавіатура – одна з найбільш недооцінених переваг цієї моделі. Вона в міру тиха і з приємним ходом, не м'яка і не дубова. Вона не дуже гучна, але якщо ти набираєш десь п'ять тисяч слів на день, ти це відчуєш. І так, тут є підсвітка. І що важливо в цьому ноуті? Волога не страшна. Офіційно заявлено захист від випадкового пролиття до сімдесяти восьми мілілітрів рідини. А тепер зізнайтеся, скільки кави стоїть поруч із вашим ноутом просто зараз. Тачпад великий, чіткий, доволі плавний, наскільки це може дозволити собі Windows ноутбук. Можна керувати гучністю, яскравістю, перемикати вікна, не замислюючись. Для тих, хто працює на колінках, як то кажуть, або в дорозі, без мишки, в принципі, можна користуватися. Як я сказав, в нашій конфігурації стоїть Intel Core ай п'ять тринадцять чотириста двадцять ейч, це вісім ядер і дванадцять потоків, і ті ді пі до сорока п'яти ват. Чи достатньо цього для офісних задач? Так, абсолютно достатньо. До цього додаємо шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять, працює швидко, сучасно і, що важливо, цього обсягу вистачає на дев'яносто дев'ять відсотків сценаріїв у звичайній роботі, від зум-дзвінків, Chrome, там двадцять вкладок, до віртуалізації чи базової і дуже легенької обробки відео. Сховище майже терабайт. ес ес ді швидкий, живий, система вантажиться за лічені секунди і, якщо потрібно, всередині є місце під другий накопичувач, а це вже дуже важливо. Тобто можна спокійно зробити, наприклад, подвійну рейд-конфігурацію або розділити проекти і системний диск окремо. Що в нас з охолодженням? Система Expert Cool, вона працює ефективно, ми вже це помічали. Кулер не заважає своєю гучністю, не розкручується без причини, а найголовніше, не душиться в режимі закритої кришки, що буває у багатьох конкурентів, особливо в док-станціях. Тести навантаження ноут проходить стабільно, нема тротлінгу навіть у стресових сценаріях. Спокійно використовуєте зум-дзвінки, багато Excel-табличок, браузер. Корпус теплий, але Не гарячий, працювати комфортно. І тепер найцікавіше — це, звісно, A I-фішки, куди ж без них. Ну, по-перше, звісно, Copilot у Windows з комерційним захистом даних. Є окрема клавіша, ти натискаєш її, і він одразу в роботі. Справді пришвидшує деякі типові задачі, якщо ви звикли до Copilot. Це листування, підсумки зустрічей, планування і все таке інше. Друге. Asus Expert Meet. Це щось типу локального A I-помічника для зустрічей. В реальному часі він визначає, хто говорить, перекладає мовлення, є підтримка багатьох мов, створює короткі підсумки і виділяє ключові пункти. І третє – це двостороннє A I-шумозаглушення. Якщо ви коли-небудь сиділи в кав'ярні, де хтось поруч розповідає другу про свою там собаку або дружину, а вам треба проводити дзвінок, ця функція витягує голос і приглушує все зайве. І бонус! Можна навіть виводити віртуальну візитку як водяний знак у Zoom, щоб всі одразу бачили, наприклад, твоє ім'я або посаду і твій контакт. Дрібниця, але для бізнесу красиво і професійно. Якщо ви працюєте з чутливою інформацією, корпоративними V P N або просто цінуєте приватність, ExpertBook P три не грає в айтішну етику, а реально дає інструменти захисту. Фізична шторка на вебку є, сканер відбитка пальця є, модуль T P M два нуль є і сертифікація Asus Expert Guardian. І усе це не просто для галочки, це реально частина концепції цих ноутбуків. Ноутбук має бути не лише розумним, а ще й захищеним. Ну, знаєте, всі ці історії, як хтось там залишив або загубив ноутбук в барі, а потім витоки важливої інформації, тут все захищено. Що з автономністю? Тут без прикрас. В середньому чотири з половиною-п'ять годин активної роботи. Це Chrome, пошта, офіс і трохи зум-дзвінків. Якщо економити, можна витягнути до шести з половиною-семи годин, але це вже більше режим читання документів без відео. Є швидка зарядка з п'яти до шістдесяти відсотків за сорок дев'ять хвилин. Заряджається через U S B Type-C, тобто можна підживити хоч від павербенка, хоч у літаку. Так, хотілося б більше, але ми зараз говоримо про ноутбук, який коштує від шістсот двадцяти баксів. ExpertBook P три – це не той ноутбук, який намагається вам щось довести. Він не про вау-ефект, він про комфортну роботу, тишу, надійність і захищеність. Якщо ви менеджер середньої ланки з купою дзвінків і листування, айтівник із регулярними виїздами, але без потреби в потужній відеокарті, в принципі, цей ноутбук для вас. Або якщо ви власник середнього або малого бізнесу і вам в компанію потрібно декілька ноутбуків для співробітників, теж варіант. Тобто це один із найрозумніших виборів за свої гроші у двадцять п'ятому році. За посиланням в описі до цього відео буде вся інформація про лінійку експертбуків від Asus, ціна, наявність і конфігурація. Переходьте, ознайомлюйтесь і дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!